Вночі окупанти обстріляли Нікопольський район. Зі ствольної артилерії били по Нікополю. Градами гатили по Марганцю та Червоногригорівській громаді. У Криворізькому районі ніч пройшла без обстрілів. Інформація від головного управління Де Ес Ен Ес в області далі.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська накрили з градів та важкої артилерії Нікопольський район. Під обстрілом у нас опинились три громади. Це Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі російські снаряди понівечили з десяток багатоповерхівок та приватних будинків, кілька господарчих споруд та електромережу. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу виникла пожежа у дачному будинку на загальній площі тридцять квадратних метрів. Полум'я приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Ворог знищив один дачний будинок та ще чотири понівечив. Також у результаті обірваних електромереж без електропостачання залишилося майже тисяча родин. Наразі ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, після обстрілів у Нікопольському районі з людей ніхто не постраждав.